Мир вам, дорогі гості та підписники каналу. Вже ми не вперше одне й те саме знімаємо і не вперше телефонують з одними і тими самими запитаннями. Для чого теплоакумулятор? Для чого він потрібний? Це маркетинговий хід, зайва трата грошей і так далі і тому подібне. А для чого мідна труба? Вона там не потрібна. А є там такі канали російські. Я вважаю, що там нічого не должно бути. І дуже шкода людей, які надивляться таких каналів, не маючи, ну, якби такої практики, або десь є гіркий досвід, і вводять, ну, один одного вводять в оману, або самі вводяться в оману. І вкладають багато грошей, щось зроблять, але немає того ефекту. Дуже рекомендую брати номера телефонів, хто користується вже такими системами, і, об-, і вам розкаже, що до чого. Я там частково вже знімав по цьому теплоакумулятору, потім сказав, що ми знімемо ще окремо. Я багато разів знімав, трошки поетапно знімемо. Ну, вже бачимо, денці закатані. Зразу скажу, що деякі моменти ми не будемо показувати з певних міркувань. Там є трошки не зовсім добросовісні люди, там, ну, довго розказувати. Значить, це буде нижня частинка. Теплоакумулятор, чому ми його не загнули півтора метра? Тому що у нас нема чим загнути. Тобто це була півтораметрова, бачимо, це лист у нас лежить такий. Оця трійочка півтора метра на шість метрів довжини. Там четвірочка теж півтора метра на шість метрів довжини листи. Але ми його розрізали на дві смужки, загнули, а потім будемо зварювати. Проварити цей шов тут три метри і тридцять сантиметрів по довжині кола. В два проходи це трошки займає часу. Повірте, що цей шов положити було, зайняло трошки нас часу. Ну, але таке. Головне, щоб результат був. Мова не про те. Мова зараз буде у нас поетапна зборка. Змійовик, ну, бачимо, тут змійовичок ми перекатали трубу в малий діаметр. Це труба м'яка, санко. Бачимо тут санко. Оригінальна. Дуже файненька, м'ягенька мідь. сто відсотків міді. Перекатали малий діаметр, рівненький, гарненький. Перекатали великий діаметр. Воно трошки змістилося. О, ставимо на своє місце, ми відцентруємо. Це буде так само однаковий діаметр е, кожного кільця. Для чого ми перекатуємо? Люди тако запитують, та воно ж каже, в бухті зразу круглий і закріпив все. А справа в тому, що бухта мотається всередині, зовні, і виходить дуже різні радіуси. І її не можна, ну її то можна якось туди закріпити, але щоб було рівненько, щоб гарненько поставити на кріплення. Ну, на ці так не видно, що вона рівненька. Потім ми коли закріпимо, то побачимо.
Стандартний змійовичок робиться за замовчуванням, як то кажуть. Цих п'ятдесят метрів ми ріжемо на три змійовики. Виходить десь шістнадцять з половиною метрів приблизно. Ми переміряли одного разу, що в мене було бажання міряв, міряв, може я не зовсім добре поміряв, майже п'ятдесят один метр. Майже сімнадцять метрів виходить на один змійовичок. О, ну, десять гріє непогано, п'ятнадцять нормально. А так якби змійовичок достатній, можете пере-, перетелефонувати, хто користується. Вода безлімітна, води достатньо. Прекрасно, можна скільки літи, стільки у вас, скільки є в бочці, стільки воно буде відбирати. Враховуйте ще такий момент. Коли десь є дешевший, бюджетніший теплоакумулятор із змійовичком, цікавтеся, із якого матеріалу зроблений змійовик. Мідь, самі розумієте, яка ціна, яка його ефективність. І нержавіюча сталь, там гофра. Не так давно ми телефонували із Івано-Франківської області, що десь потік той змійовичок, чи можна щось зробити. Отаке. Тут ми перекатали великий діаметр. Чому великий діаметр? Тому що великий діаметр бочки тисяча п'ятдесят міліметрів. І якщо його в маленькому діаметрі, воно займе велику висоту не сильно добре, це раз. І воно більш буде зверху. І ще а два, справа в тому, що тут ми будемо ділити на два цих змійовики. Верхній змійовик для гарячого водопостачання і нижній змійовик під сонячний колектор. Будемо ділити на два, тому що це таке спецзамовлення. Тобто клієнт, ну, вартість як стандартного змійовика плюс вартість труби. Буде трошки дорогше, скажімо, на сто американських карбованців набіжить на цій бочці, але буде трошки якби запас ефективності. Ну, бажання клієнта ми завжди дотримуємося. Можна більшими діаметрами, але на практиці ця п'ятнадцяточка добре себе повела, якби зручно її кріпити, все воно у нас вже випробувано багато десятків разів, вже не знаю, скільки ми тих змійовиків тільки в цьому році переробили. Все, будемо далі робити кріплення. Не можу я зняти одночасно. Ага, ще таке питання запитують люди, як ми робимо ці вихода. Бачимо, він так дивиться, нам треба, щоб він ходив сюди на дев'яносто градусів. Ми так робимо трошки менший виток і без ніяких трубогибів, гнемо руками. Я не можу, в мене немає оператора показати. Вона м'ягень, м'якенька труба, вона, ну, якщо сильно перегнути, вона може якби е, сплюснутися. Якщо все акуратненько, все плавненько, вона свою геометрію тримає прекрасненько, проблем не виникає.
Як ми робимо кріплення, ми також вже показували неодноразово. Є там, я бачив, люди прикручують так би стальними пластинами. Мені трошки страшно, ну, буде сталь в сталь. Хоча, може, воно там, ну, каже, служить, теж питань якби немає. Якщо так жорстко, нічого не рухається, в принципі, може теж непогано. Ми вийшли на такий спосіб, поки що на цьому зупинилися. Нічого не міняємо. Зробили ми на два змійки по чотири кріплення. На один змійочок, бо із-за того, що великий діаметр. Клопи з цієї сторони зрізаємо, щоб не кололо в руки, коли монтуємо. Ну і клопи попасти треба десь на хорошу якість, бо бачимо, скільки ми їх тут наламали, поки ми закріпили. Отаке. Нижній змійовик закріплений на пластиночки. Деякі, бачимо, витки, що вони отак шатаються. Це коли ж ми вставимо в теплоакумулятор, ми десь зробимо тут, будемо зварювати ці пластини. І зробимо додаткове кріплення. Тут бачимо теж, що вони закріплені. Сам вихід ми без ніяких колін нічого не паяємо. Отак підігнули, напряму вивели під прямим кутом. Проблем немає. Бачимо, трубка напроти трубки, все добре. Проходи отакі ми поробили. На наших відео вже все є, все розповідаємо, як, що до чого. Розвальцьовуємо, тут запаковуємо. Прекрасно виходить. Проходи під нижній змійовик вже бачимо, сюди ми вварили. Вставляємо далі змійовика. На верхній змійовичок пластинки і проходи оці лежать тут. Змійовичок на місці. Бачимо ці верхні пластини з собою з'єднали і такою з натягом. І так навхрест з'єднали, і тут проварили. Ну, тут так міцно тримається, добротно. Там йому нема якби такого навантаження. Трубки йдуть сюди і виходять з цієї сторони. І тут будемо розвальцьовувати. Трубка розвальцьована. Бачимо, виходить вона сюди, ну, вверх-вниз вона легенько рухається. Видно, так? Сюди підмотуємо жгутиком не просто, але жгутиком паклю, щоб її не видавлювало. Бо якщо просто намотати, це не зовсім надійно. Тут наклей. І отака редукція. Три четверті. Ага, не попало в об'єктив. Редукція три четверті на півдюйма. Сюди раз. Накручуємо, затискаємо добряче. Бачимо, тут така прилягання дуже файненьке, пряменьке, нічого воно не псу-, не видавлює, не псує. Затягнули і буде служити.
Так, змійовичок запакований. Бачимо, всередині трубка мідна знаходиться. Все там файненько, герметичненько, заклеєно, затягнуто, запаковано. Всередині дивимося, довга петля, діаметр тисяча п'ятдесят. І щоб вона не, не болталася під час транспортування. Потім воно жити буде, але транспортування далеченько. Це Київська область, по наших дорогах. Бачимо, тут раз, закріпили ми на клоп, приварили. Закріпили на клоп, приварили. Внизу так само маленьке таке кріплення. Маленьке кріплення внизу. Раз, і там до дна приварено. Там бачимо раз, де то воно з цієї сторони, з іншої. Раз, і до дна приварено. І на клоп прикручено. І ніде нічого не ворошиться, не болтається, не, не шатається. Верхня частина теплоакумулятора, там буде верх. Зараз він вверх ногами лежить. Верхній змійовичок, двадцять п'ять метрів мідної труби санку. Труба п'ятнадцять на один. двадцять п'ять метрів, пів бухти. Це верхня частинка теплоакумулятора і нижня частинка теплоакумулятора. Ми бачимо, це низ. Тут прекрасно видно, що він стоїть на землі. Кільце, ножки. Таке у нас буде. Змійовичок, такий сама труба. Той, той самий санку. Друга половина цього рулона. двадцять п'ять метрів, п'ятнадцять на один. Нижній змійовичок під сонячний колектор. Верхній змійовичок для гарячого водопостачання. Дуже прекрасна річ. Нагадуємо, що теплоакумулятор об'ємом дві з половиною тонни можна з'єднувати. Вставляється буде сюди ці дві кільці. Ці дві кільці. Заварювати, накачувати і буде готове. Стиковочку краще робити всього вертикально, коли ще є можливість, а потім, ну, бачимо, нас прийдеться вложити. Хоча б перше кільце, або друге, якщо входить. Закладаємо смужечку металу, щоб воно на одне, на друге не йшло. Трошки було зазор. Тримаємо завжди трошки зазор. І бачимо цю розмір, якщо у нас не підходить. Туди потягнули, беремо рукою заверх. Бачите, рукою заверх ми взяли і тянемо.
Раз сюди, туди. Бачимо, туди пішло, сюди відцентрували, прихваточку зробили, відцентрували, перехваточку зробили. Все гладенько, все чітко, все ідеальненько тут підходить, питань немає. Поступово цю смужку від, відсовуємо. Бачимо, тут вже трошки більше вийшло, потім і назад воно все зловить одне друге і буде дуже чітко. А зараз ми будемо ниряти в бочку всередину. Від того звук буде як в бочці. Бачимо, ці шви проварені. І зсередини воно отак виглядають. Оті шви. І бачимо, в чому суть. Така є окалинка тут. Якщо її захопити, отаке вигляд. Ми оце беремо зараз болгарочку, по швою все очищаємо, вимітаємо. Але ми повинні розуміти, що останній шов, оця стиковочка у нас буде, оця частинка із зимівиком буде з'єднуватися. Ми проваримо, і оце залишається всередині. І коли воно транспортується, коли доїжджає, воно десь відпадає, десь, можливо, десь зазор якийсь, десь, можливо, тут ще будемо варювати, ще буде якась окалинка. Може буде якийсь шлак, і коли приїжджає до клієнта, воно десь трошки може щось шуршати. Це не значить, що ми зробили погано, що ми не почистили. А це означає, що є такі моменти, що не можна по-іншому зробити. Бачимо, там ми не для кіна знімали. Можливо, так воно вичищене аж до блиску все. Перед тим, як змійка вставити. Бачимо, ці шви особливо де були. Все повичищене, крім тут все воно вже чистилося йоршиком, все. Вся поверхня, тут сліди є від болгарочок, бачимо, такі паски йдуть. І зараз ще ми пройдемо перед стиковкою. Але все одно може щось там залишатися. Наш теплоакумулятор вже з'єднаний. Шви всі проварені. Залишилося патрубки поробити. Це по замовленню. Щоб нічого не переплутати, висить креслення таке. На скору руку два виходи по два дюйми, бачимо, туди буде. Там зимівички наші, а туди по півтора дюйма. Термометр під таким напрямком вже все пороблене. Значить, муфточка п'ятнадцятка. Під термометр будемо доварити трубу три четверті до неї. Муфточка півтора дюйма.
Дві штуки вверх-вниз, муфточка два дюйма. Дві штуки вверх-вниз. Варимо патрубочки. Було на базі труби півтора дюймової. Ми написали їм три міліметри стіночку. Привезли три і п'ять. Нічого, переживемо. Це будуть у нас три термометри, три, три муфти до них, два подачі із теплоакумулятора, два подачі і обраточка із котла в теплоакумулятор на два дюйма. А там стукає нам той хлопець. Щось там робить. Патрубочки поварені. Ано тридцять шість бадмські. Лягають гарно. Трубочка для розповітрення зварена. Трубочка для зливу із теплоакумулятора. Влад нарізав плашкою, щоб не зварити. А там Влад робить ще знову робоче місце. Трошки, трошки нам місця бракує. Хлопці позаймали і не роблять, але місце зайняли. Влад для себе робить, щоб було десь робити. Проводочку запроводить. Ставлю автомати. Та бачимо, ю ес бі перегородили, тут ще знову перегородимо. І знову буде. Вже є три робочих місця в нас. Тут ще він хоче два зробити. Робота потрошки рухається. Антон щось там допомагає. Діло буде. На два дюйма вихода приварені. Ну, у нас трошки тут димно. Витяжка працює, двері відкриті, але це не справляється. І на півтора дюйма зверху варили ми коліно, щоб брало ото верх теплоакумулятора, щоб воно брало з верхньої частинки, а не тягнуло так напряму. І сюди будемо варювати наші вихода півтора дюймові. Ну і момент істини. Зараз ми побачимо, що ми наварили. Що б ми не варили, що ми там не ліпили, без перевірки це ще нічого. Це просто так, груда металу, скажімо.
Підключили сюди компресор. Пістолета замотали фіксатором, щоб тримав, бо це дуже багато часу. Компресору, звичайно, буде тяжко працювати. То трошки ми робимо такі пропочки із гумовими прокладочками, щоб поменше пакувати. Ще не вистачає, на, на два дюйма є трошки наші пропочки, повиточували, поробили. Швидше трошки пакувати. Тут такі заглушечки, дуже хороша річ, зручна. Качаємо. Ну, до двох бар, напевно, більше не будемо качати, бо компресорові не солодко приходиться. Хоча зараз прохолодна погода, він охолоджується, але все одно. Дві з половиною тони. Треба йому трошки постаратися. Накачаємо, беремо мильний розчин і будемо провіряти кожного стика, кожного шовчика, шукати, що ми наварили. Ну, якби не схоже, що має текти. Такі шви не можуть потекти. Що ми робимо з запасом, добротні. Ну, але перевірка покаже. Перевірка покаже. Так, качали ми качали, качали, качали. Зараз знімемо пістолета. Що там показує? Ну, що ми качали? Півтора. Півтора бари. Напевно, ми більше не будемо качати. Тяжко компресор довго ждати. В принципі, півтора бара, що має показати, те воно покаже. Навіть покаже таке, що вода може не текти, а повітря покаже. Так, беремо такий апарат, заправлений мильним розчином, і поїхали. Зайве там мочити його особливо обливати не треба. Воно, якщо щось десь протікає, воно моментально, моментально все покаже. Ну, тут там не треба провіряти так ради цікавості ми дивимося. Ця у нас буде так відкручуватися, тільки для перевірки. Побачимо, якщо не герметичність, воно моментально все показує. В даному випадку наша прокладочка. Це для нас якби не страшно. Нас цікавлять зварювальні шви. Зварювальні шви. Так, поїхали далі. Ну, такий шов потекти, самі розуміємо, що не може. Але десь, може, ми просто десь щось не додивилися. Не часто, але інколи буває, що ми десь щось не додивимося, особливо коли спішиш. Ну, цей раз особливо не спішили. Так і так же бачу, не встигаю поспішити сильно. О, змійовичок перевіряється теж з цієї сторони, де був шов. Зварювальний теж мочимо мильним розчином.
Тут, де льон запакований, теж бачимо мильним розчином. Все, слава Богу. Ну, по змійовиках, слава Богу, жодного разу у нас не було, щоб тут воно так надійно робиться, там подвійне. І зараз треба нам зробити отут таку плівочку. Ми мочимо так раз пальцем. Не можна. Однією рукою. О, бачимо, така плівочка є. А може і не видно. Є плівочка, і на другому виході з того самого змійовика робимо таку саму плівочку. Щоб було таке. О, є плівочка тут. А, тут лопнула. Робимо дві плівочки. Лопає. Треба двома руками. Робимо дві плівочки, дивимося, якщо воно не надувається, значить там ніде теж не проходить. Може тут подивитися, що таке всередині є шов, чи бачимо, нічого ніде не проходить. І так далі по всіх швах. Ну і другий змійовичок аналогічно. Перевірка теплоакумулятора на герметичність. Накачали ми тиск, закрили кран, беремо бутилку із таким розпилювачем, мильний розчин заправили і по зварених швах. Перевіряємо все. Всі шви, вихода на змійовик нижній, вихода на змійовик верхній. Ретельно обійшли, промочили, зробили плівочку. Такий шов, в принципі, текти не може, але може буде десь таке місце, що щось десь не додивилися. Все треба хорошенько, ретельно прийти, продивитися. Всі шви ми ретельно, ретельно вдивилися, промочили, навіть по два рази, скажу вам. Раптом десь щось можливо, щоб не, не додивитися. Слава Богу, воно ніде нічого. Ніде нічого. Ну, я був впевнений на дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка, що тут не може потекти. Але інколи буває, десь починаєш електрод чи ще щось, десь щось не додивився. Але тут, ну, тут по два рази. Скрізь, в принципі, шви по два рази, тоді краще ложиться шов другий раз. Перший раз ми електродом УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Якби створює основу, де там, можливо, якісь зазори чи ще щось затягнули, а потім другий раз АНО тридцять шість розплавляємо, хороше зливаємо в єдине і додається тоді хороша герметичність.
Все вже на вулиці нічка, як завжди. Там Боря хоче теж доварити сьогодні, перевірити, я так бачу. Нарешті Павла зробив цей, поїде в Рівненську область. Цей поїде в Свято-Петрівське на Київщину. Цей поїде теж десь на Київщину, не пам'ятаю куди. А тим часом, поки підсихає цей, за ніч висохне, вранці е, оце все ми чистимо хорошенько йоршичком, коли вже він висохне, і на фарбування. Це вже підготовлений до фарбування. Бачимо, який вигляд має підготовлений до фарбування. Ну і мені треба зробити ще один тут на Волині. І там Боря ще має, він на, загнув метал на Вінницьку область. Поїде. Отаке. Ну і вже підсумок нашої роботи. Бочка пофарбована. Такий має вигляд. Фарба там українська, сильно дорогою сюди не даємо. Немає потреби. Вже все це ми бачили там на коротеньких наших відео. Знизу буде на такому кільцеві стояти, розподілятися навантаження. Комусь подобається більше ножки. Бачимо тут ножки, комусь подобається більше кільце, хтось каже так правильніше, хтось каже так правильніше. А ми ставимо і так бочка стоїть, і так бочка стоїть. Тут якби рівномір-, рівномірніше розподіляється навантаження, але утеплювача сюди заложити більш проблематично. А так, виходить, утеплювача можна підложити. Інколи навіть буває, ми пропускаємо туди трубку, якусь там буває, там розширений бак, наприклад, з тої сторони, деякі, деяких наших відео ми тут не показували. Там можна побачити, на Львівщині ми робили. Стоїть бак і пішла труба під теплоакумулятор. А тут же пропустити щось не можна. Ну, так понад край його можна пустити. Отаке. Пофарбований. Змійовичок нижній вже ми бачили. До речі, отут видно через цей отвір, як він закріплений, все там можна побачити. Змійовичок верхній. Людина має приїхати самовивозом, це недалеко, які-, якихось п'ятсот кілометрів Київської області. Дякую всім за перегляд. Очікуйте нових наших відео. Будемо якось трошки деякі формати вводити нові. Десь замовили ми штатива. Будемо робити зворотній зв'язок, прислухатися до бажань підписників, ну, давати відповіді. Там мене є трошки накопичилося матеріалу, коли люди присилають, самі щось роблять і ці помилки, щоб ви не робили тих самих помилок.
Все буде на нашому каналі з часом. Трошки нам розгребсти зараз цей завал. Бо вже морозець на вулиці, а ми ще не поробили опалення. А там десь все одно десь треба десь перепочивати, можна буде потрошки знімати. Все, до зустрічі в нових відео.